Слава Господу! Вірність Божа проявлена особливо в цьому часі в Україні в тому, що, як сьогодні вже ми чули вірші, проповіді, що ми не залишені ним, Він з нами. Слава Господу! В часі непростих переживань в Україні, в часі війни в Україні, в часі, коли так багато страхів і тривог, ми бачимо, ми переживаємо Божу присутність, Боже заступництво, Божу підтримку. І ми за те вдячні нашому Богові. Слава Богу! І цей день, і це зібрання, воно є черговим твердженням того, що Господь з нами. Сили зла не зацікавлені в тому, щоб були подібні зібрання. Люди, які принесли війну в Україну, вони так само ціль мають, щоб якомога гірше було, і подібних зібрань також не було. Але всемогутній Бог подарував цей день і дозволив церкві Ісуса Христа зібратись і мати це зібрання. Слава Господу! Я не так давно зателефонував єпископу Херсонщини з пропозицією, що де би ми могли попрацювати в плані відновлення, особливо домів молитви. Він мені каже, в нас є один дім молитви, зруйнований на деокупованій території, <clears throat> і 4 доми молитви зруйновані, але вони, на жаль, на окупованій території. Тому ось такі переживання є в певних регіонах України. Не просто не можуть зібратись, а й доми молитви поруйновані на превеликий жаль. Тому ми, як церква в регіоні, де є мирно, вільно, продовжуємо молитись за Україну, продовжуємо молитись за ті області, регіони, де йде війна, і де, так як ми з вами сьогодні, не можуть, на превеликий жаль, зібратись. Ми молимося. Я хочу вам подякувати, вашій церкві, за ваші молитви, за вашу працю, за ваше служіння в цьому непростому часі для тих братів, сестер, українців, які не мають таких можливостей, як ми з вами. Нехай благословить Бог нас надалі в житті, служінні, щоб ми в тому не зупинялись. Місце Писання, два тексти читаю і певні думки на серці. Післання апостола Павла до євреїв, 11 розділ, 7 вірш.
Вірою Ной, одержавши откровення про те, що ще не було видиме, благоговіючи, приготував ковчег для спасіння дому свого. Нею він осудив світ і по вірі став спадкоємцем праведності. І ще один текст, це Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 15 вірш і нижче. Він говорить їм: а ви за кого вважаєте мене? І Симон Петро сказав у відповідь: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус же сказав йому у відповідь: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, тому що не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. До цього місця нехай благословить нас Бог, щоб ми пильнували, розважали, читали, цінили Божим Словом. В тому благословіння для нас. Я не так давно почув такий новий термін, який мене зацікавив. Термін «тихое увольнення». На українській мові «тихе звільнення». Я подумав, цікаво, що ж це означає. Я почав трошки дослідив і знайшов цікаву річ, або розуміння, цікаве значення цього терміну. Є явне звільнення. Керівник каже, що вам немає роботи, час непростий, в Україні війна, я звільняю вас. І там є певна процедура. І це справді відкрите звільнення. Людина була, працювала, роботи не стало, прийшли до згоди, чи то за згодою двох сторін, чи то інший якийсь шлях вибрали, і все, людина працювала, вже не працює. Але тут вкладений трошки інший термін, він мене захвилював трохи. Я роздумую над тим і хочу поділитись. Тихе звільнення. Що вкладено в це розуміння? Є певні люди, є певна категорія людей, є певні бізнесові структури сьогодні з цього переживають, що певні люди, якби, здається, є на роботі. Але прийняли в серце рішення через те, що їх десь там образили. Їм дають малу зарплату, можливо, не такі умови, якби вони хотіли, і вони зайняли позицію, що я на роботі буду, я статистично буду в штаті, в персоналі, я буду рахуватись, але робити велике і багато не буду. І людина приходить, і ми кажемо, відбуває, відбуває години. І дивлячись за цією тенденцією, що це поширюється, що цього стає більше, навіть у цей термін знайшли тихе звільнення. Я статистично є, але віддачі, ефекту, пориву, ініціативи, старання немає. Ще раз, є різні причини, чому люди так себе ведуть.
Я зараз не з позиції критики осуду, але я собі подумав, є статистика Рівненського обласного об'єднання, статистика загальноукраїнської церкви, Української церкви, є статистика кожної помісної церкви. І я собі подумав, який відсоток людей в церквах є в подібній статусі. Я не з позиції критики. Можливо, у вас взагалі немає таких людей. Але насправді це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Здається, статистично люди є. Здається, вони приходять, можливо, в неділю в зібрання, рідше, частіше, я не знаю. Але десь, можливо, якось не так з ними повелись. Десь вони так хотіли, а їх не зрозуміли. Десь прийшли обставини в життя тяжкі, і людина, сьогодні вже говорили про віру, Божий захист, розчарувалась, розбилась, втомилась, і термін такий вигоріла. І прийняла рішення. Якихось яскравих кроків робити не буду. Радикальних рішень не буду робити. Але отак, як тихо звільнена людина, буду якось продовжувати своє життя. Гірше, я подумав, коли це в категорії проповідників, служителів, інше, це є небезпечно, це є неправильно, і з цим треба щось робити. Я собі, коли над цим розважав, я подумав, а що є саме в відносинах людина-Бог, саме в відносинах член церкви, віра і служіння Богу? Що є мотивуючим? Або як направити людину, або куди, як порадити людині, щоб вона вийшла з цього стану. Я зараз, або самому, давайте так, щоб це було не геть до когось, самому вийти з цього стану. Що робити? І, певно, я не маю багато часу, я казав, що я буду мало коротенько проповідь говорити, але певні швиденько думки. Я коли черговий раз читав 11 розділ, тут є багато роздумів, але от я звернув увагу на цей вірш, який проговорений по відношенню Ноя. 11 розділ, 7 вірш. Вірою Ной отримав, російська мова, откровення, об'явлення, відкриття. І в тому часі, коли все так непросто навколо нього, в тому часі, коли все так непросто в суспільстві, в якому він жив, він отримує оце велике відкриття від Бога. І відкриття, до речі, дуже тяжке. Відкриття дуже глибоке, дуже велике. І відкриття з вироком до всього людства, яке жило той час на землі. Але оці поєднані дві речі, браття, сестри, віра в Боже відкриття, вони дозволили йому в тій ситуації, в тих обставинах Отримати вибавлення від того вироку, який був винесений Богом для всіх людей, для всякого тіла, яке жило в той час на землі. Віра відкриття, Боже відкриття. Це одна із важливих, сильних мотивуючих для християнина, для людини, для українців сьогодні. І навпаки, ми читаємо книгу Притч, що без відкриття згори народ розбещений, незагнузданий. Народ живе за похотями тілесними, пожаданнями очей, за життєвою гординею. Зазвичай, коли немає відкриття, людство, воно деградує. І є непоодинокі випадки, описані в Біблії, в Старому Заповіті, коли, перша Самуїла, до прикладу, що слово рідке, відкриття нечасті, і ми читаємо, що там відбувається. Або в періоді між Старим і Новим Заповітом, період мовчання, все непросто. Тому нехай благословить нас Бог, щоб ми шукали вихід, шукали відновлення сили, шукали те натхнення в близьких відносинах з Богом. Я коли над цим розважав, я знову почитав характеристику Ноя, і Боже Слово каже, Ной був чоловік праведний і непорочний. І цікаво, що продовження ходив перед Богом. Другими словами, Бог не розкидається відкриттями. Але він пильнував і серед того розбещеного світу, серед тих людей, які чинили гріх з ненаситимістю, непристойні гріхи чинили, які стали причиною, що Бог виніс цей вирік. Бог, справедливий Бог, бачив оцього богобійного, праведного, непорочного чоловіка, який постійно, ще раз, постійно, чуєте, кожен день, у всіх сферах життя пильнував, ходячи перед Богом. І Бог дав для нього відкриття. І коли ми далі по тексту читаємо, то ми знаходимо, що справді, тримаючись відкриття, повіривши в те, що Бог сказав, Ной мав спасіння, його сім'я і його родина. Бог залишив, спас сім'ю і родину Ноя. Чи просто було виконати те повеління або те відкриття, яке дав Бог, непросто. Навіть в часі не скоро. В фізичному вимірі праці не скоро. В моральному тиску не скоро, бо Бог йому відкрив те, що ще не було ніколи. Бог йому відкрив те, що ще ніхто не бачив.
Він повірив і так чинить. Він повірив і робить те, що сказав Бог. Він повірив і робить, а інші люди не звертають увагу. Він повірив і робить, а інші люди глузують і насміхаються. Він повірив, а всі навколо не вірять. Закінчилося тим, що збудований ковчег, закриті двері, відкриті небесні вікна, дощ, вода, і загинуло людство. Ной і його сім'я спаслись. Тому що він повірив в Боже відкриття. Він повірив в те, що Бог відкрив для нього. Він повірив в Боже Слово, яке Бог проговорив до нього. Біблія наповнена прикладами людей віри, які мали свої плани, свої наміри на життя, десь свої певні оприділені вже позиції, але до них проговорив Бог. Але для них звернувся Бог. І Боже відкриття, воно міняло цих людей. Воно міняло їхні напрямки життя. Воно міняло їхні пріоритети життєві, цілі життєві і зміст життя. Якщо скоро, то відомий для нас Авраам, Бог проговарює, в нього свої були плани, але він починає робити так, як каже Бог. І Бог благословив Авраама і буквально виконав всі проголошені в його життя обітниці, тому що він послухався Божого об'явлення, Божого відкриття, Божого голосу, Божого слова. Мойсей так само, в нього свої плани, свої переконання, свої образи, свої страхи, але з ним починає говорити Бог. Бог починає давати для нього відкриття, своє визначення, доручати йому свій план, свою місію, і він починає рухатись в тому напрямку, яким веде його Бог. Ми в Новому Заповіті читаємо, можна довше, але Дії святих апостолів, 9 розділ, пам'ятаєте, Савл має свої плани, свою ревність по Богу, свої цілі, свої подвиги десь, в нього свій зміст. Але він має зустріч з живим Богом. Він отримує відкриття і міняється напрямок, зміст життя Савла. Я знаю не одного служителя, Я знаю християн сьогодення і наших попередників, які ходили перед Богом, які пильнували через віру Ісуса праведно жити перед Богом, і вони в тяжких особисто сімейних обставинах, родинних, церковних і суспільних, отримували відкриття від Бога. І це ставало причиною того, що вони були сповнені сили, вони продовжували залишатись вірними Богу і жити, ревно служачи Богові, і жити для Божої слави. Я минулу неділю відвідав село Колки, повертався з Будимлі, село Колки, і там є пресвітер районний, він пресвітер помісної церкви, Василь Андрійович. І ми так само говорили, і він каже, що Адамович, я мав велику боротьбу навіть в плані початку будівництва дому молитви. Але Бог через Слово дав відкриття, Бог Святим Духом дав відкриття. І Бог людей, які були проти і категоричні, для них дав відкриття. І тільки через явлення оцих Боже втручання ми, каже, прийшли до згоди. Слухай, треба будувати дім молитви. Я особисто міг би свідчити довше, але те, що я зараз звершую, або Бог через моє життя звершує, це також Боже відкриття від Божого Слова і від дії Святого Духа. І я Богу дякую за Його ведення, за Його керівництво, за Його відкриття в моєму особистому житті і в моєму служінні. Я зараз хочу ще раз зробити акцент, сестри, брати. Ми сьогодні в часі технологій, багато різної інформації, браття вже про це говорили, те, що відбувається вільно, невільно, хтось, можливо, і новин не дивиться, але все рівно знає, в Україні тривоги, страхи, війна. І так би хотілося, щоб ми через близькі відносини, ми з вами через близькі відносини з Богом, через Боже відкриття в наше життя, ми залишались боговірні. Ми продовжували жити для Божої слави, служити Богові через Боже відкриття, щоб ми продовжували служити і жити для Божої слави. Другий текст, який я читав, бо ми можемо десь апелювати в сторону Старого Заповіту і казати, там наповнено Біблія саме відкриттям, але, дорогі мої сестри, брати, ми з вами найщасливіші люди, що живемо в часі Нового Заповіту і в силі Нового Заповіту. Слава Ісусу! І ми отримали велике відкриття, про яке я читав. Христос, Божий Син, наш Спаситель. Слава Ісусу! Це величезне відкриття. Христос каже, не тіло і плоть, і кров тобі відкрили це. Але Отець Небесний, це від Бога велике відкриття. Грішник, приречений до загибелі, рух в сторону гріха, думки в сторону гріха. І коли Бог явив милість для вас і для мене і дав це відкриття, що ми маємо спасіння через віру в Ісуса, це велике відкриття. І я дякую Богу, що сьогодні зібрані люди, які прийняли вірою це відкриття і є спасені в Ісусі. Це ми з вами. Слава Ісусу!
Продовжуємо жити цим відкриттям. Продовжуємо триматися відкриття. Спасення Ісусом, прощені Христом, гріхи омиті кров'ю Христа. За провини гріхи наші помер Ісус. Це величезне відкриття. Це велике благословіння. В цьому є велика сила і велике натхнення. Я прощений Христом, я спасений Христом. Тримаємось тих відкриттів, які дає Бог. Я не хотів би, щоб я, коли я поїду, ви сказали, що я говорив тільки про відкриття, і ви почнете рухатись в плані там, їхати на молитви і те інше. Найпотужніше відкриття, найправильніше відкриття дає Бог через Писання. Чуєте? Давайте скажемо слава Господу. В Писанні не оговорені, можливо, всі обставини життєві, всі ситуації, скоріше, життєві. От немає якоїсь модельки там в плані ковіду. Але в Писанні Бог заклав принципи. Принципи життєві, коли ми з вами уважні, коли ми з молитвою читаємо, коли ми досліджуємо, коли ми просимо від Бога відкриття через Писання, я вірю, що воно має силу. І саме Бог через Писання дає найправильніше, найсильніше відкриття. І саме Боже Слово, воно є доступним для нас завжди. Ми можемо цим користуватись. Певно, у Бога є право давати відкриття через сновидіння, видіння, через пророче слово. Бог це робить. І ми можемо і цим користуватись, але нехай допоможе Бог, щоб ми прагли, вірою приймаючи Боже відкриття, продовжувати в часі непростих переживань, жити для Божої слави. Я завершити хочу тим, що згадаю ще один текст. Як було за днів Ноя, ви знаєте цей текст. І ми там перелік робимо, люди їли, пили, женились, будували, заміж виходили. Я хочу інше сказати. Як було за днів Ноєвих, певні люди жили своїм життям, і, до речі, гріховним життям, і не потребували Божого Слова, Божого відкриття, Божого керівництва. Але в тому часі були люди, які праведно жили, непорочно жили, ходили перед Богом, і вони прагли Божого відкриття і Божого керівництва, і Бог дав для них це відкриття. Так само і сьогодні є люди, які останній час, от сьогодні, вони живуть і не мають потреби в Бозі, відкритті, в Божому керівництві. Я вдячний Богу за людей. Я вдячний Богу за Його церкву, церкву в Вараші, церкву на Рівненщині і церкву в Україні, за людей, які об'єднані великим відкриттям спасіння в Ісусі. Продовжують жити, керуючись Божим Словом. Продовжують жити, шукаючи, досліджуючи Боже Слово, Божих відкриттів в своє особисте життя, в життя церковне, в життя в суспільстві, керуючись Божим керівництвом і Божим відкриттям. Люди, які за часів Ноя прагли відкриття від Бога і приймали його вірою, вони були збережені Богом. Люди, які сьогодні богобійно живуть, люди, які сьогодні, прийнявши вірою відкриття в тому, що Христос є Божий Син Спаситель, люди, які сьогодні продовжують будувати свої відносини в сім'ї, в родині, в церкві, в суспільстві, керуючись відкриттями Писання, Божими відкриттями. Я вірю. Я вірю в тому, є благословіння в сьогоденні і благословіння в майбутньому і вічному. Тому нехай допоможе нам Бог. Як було за днів Ноєвих, одні без відкриттів, а інші в пошуці Божої волі. Нехай сьогодні якомога більше буде людей в Вараші, на Рівненщині, в Україні, в цілому світі, людей, які хочуть мати відкриття від Бога, які хочуть підпорядкувати своє життя Божій волі, Божому Слову, Божим відкриттям, щоб бути під Божим захистом і благословінням в сьогоденні, мати благословенне завтра, тому що Бог скеровує нашим завтра, і мати впевнену надію, непохитну віру на вічність, яку Бог приготував для тих, хто живе богобійно, ходить перед Богом і керується Божим керівництвом і Божим відкриттям. Нехай благословить Бог вас, сім'ї, родини, церкву, дальніше наше життя і долю нашу, прагнемо Божого керівництва в своє життя. Богу нашому слава. Амінь.